Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно вийшов черговий трейлер, напевно, найвідомішого фільму «Аватар», на його другу частину, яка має назву «Шлях води». Якщо перший трейлер мало розповідав про загальний сюжет фільму, то другий містить багато різних аспектів, які натякають як на майбутнє франшизи, так і на сюжет цього фільму. Тому в цьому відео ми про це і поговоримо. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Підводний світ Пандори. Початкові кадри нового трейлера дають уявлення про назву фільму з точки зору його підводних пейзажів. З початку зйомок Джеймс Кемерон був непохитним щодо дослідження водних племен Пандори. Починаючи з груп миткання водних людей Пандори, які пірнають під воду, трейлер демонструє справжню красу підводного світу Джеймса Кемерона. Від чудового оригінального дизайну підводних створінь до величезного об'єму водних тварин і кількості турботи та уваги, явно приділеної створенню глибин Пандори. Перший знімок Нейтірі в цьому трейлері є спогадом про час, проведений між першим і другим фільмами, оскільки показано, що вона вагітна. Широко відомо, що Нейтірі була вагітна в самому кінці «Аватара», тобто ця сцена могла відбутися лише через кілька місяців після закінчення першого фільму. Однак, оскільки в сиквелі у Джейка та Нейтірі є троє біологічних дітей Наві та одна усиновлена, а також людський син, ця сцена може відбутися в будь-який момент 14-річного проміжку між «Аватаром» та сиквелом. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Як Джеймс Кемерон, так і Сігурні Вівер підтвердили під час виробництва «Аватар. Шлях води», що остання повернеться до франшизи. Незважаючи на смерть її персонажа в першому фільмі, відтоді стало відомо, що Вівер зіграє нового персонажа – прийомну дочку Джейка та Нейтірі Кірі. У зв'язку з цим виникає питання, про кого могла поговорити Кірі в трейлері. Є кілька можливостей, чию присутність відчуває Кірі, одна з яких має більше сенсу, ніж інша. Повернення Вівер як Кірі може означати, що серцебиття Грейс вона чує. Незважаючи на те, що Кемерон також може використовувати як талант Вівер, так і відносини дуету, продовження також може виявити певний тип духовного зв'язку між Грейс і Кірі. Причому перша є тим, ким відчуває остання, що ще більше пояснює повернення Вівер. З іншого боку, трейлер надає докази того, що насправді Кірі говорить про Ейву. Ейва – божество Пандори та Нааві, присутність якого сильно відчувалася в першому фільмі. Невдовзі після монологу Кірі про те, як відчуває її серцебиття, показано кілька знімків насіння Ейви з Аватара, а також Кірі, яка нібито з'єднується з підводною версією дерева душ. Усе це може натякати на зв'язок Кірі з богинею Пандори.
Ще одна особливість нового трейлеру – це те, чого очікували від продовження з моменту його оголошення. Як і в першому фільмі, CGI виглядає абсолютно захоплююче, враховуючи те, що майже все в фільмі є CGI. Від середовища до персонажів, візуальні ефекти на дисплеї знаходяться на зовсім іншому рівні, як це було у 2009 році. Одна річ, продемонстрована в трейлері з точки зору її злодійського аспекту, це броня управління розвитку ресурсів, яка значно відрізняється від першого фільму. У оригінальному «Аватарі» багато хто з наземних військ RDA пілотували гігантські громіздкі екзоскелети, які дозволяли їм боротися з місцевими жителями та дикою природою Пандори. Однак у трейлері фільму стало відомо, що RDA має нові екзоскелети, які набагато менш громіздкі за дизайном, ніж у першому фільмі. Замість гігантських мех-костюмів броня в сиквелі виглядає більш роботизованою за дизайном, майже схожою на Наві, з якою зараз працює RDA. Один з найбільших натяків на історію фільму «Аватар. Шлях води» міститься саме у цьому трейлері. Здавалося б, паралельно з каталізатором війни в першому «Аватарі» продовження показує, що дім Оматикая знову горить. Один кадр у трейлері показує приголомшиву частину лісового середовища Пандори в вогні. Цей вид дуже схожий на атаку дерева у першому фільмі. Ймовірно, саме ця подія підштовхне Джейка та Оматікаю до війни з RDA та звертаючись за допомогою до Митканія. На початку розробки другої частини було підтверджено, що Стівен Ленг повернеться як антагоніст Кворіч, як Наві в продовженні «Аватара», незважаючи на смерть персонажа в кінці першого фільму. Підтверджено, що Кворіч повернеться як рекомбінант, аватар Наві, на якому закарбовані спогади солдата. Трейлер показує Кворіча як цей новий тип аватару, пропонуючи шанувальникам найкращий вигляд лиходія Ленга. Кадр у трейлері аватара Кворіча показує, як він розтрощує череп голими руками, що може означати багато потенційних речей для історії цього всесвіту. Здається, розміром приблизно з людський череп, враховуючи більший розмір Наві. Якщо це так, це може натякати на Кворіча як рекомбінанта в сиквелі «Аватара», не будучи одновимірним злом, як у першому фільмі, і що він тримає образу на людей за те, що вони відправили його на смерть на негостинну планету. Або череп може бути одним з Нааві, незважаючи на те, що він виглядає більш людським і натякає на триваючу ворожнечу Кворіча з народом Пандори та потенційну можливість того, що Нааві Кворіча є більшими за тубільців Пандори. Череп також міг бути тілом людини Джейка, яке залишилося без свідомості після його перенесення на його аватар. Це б мало сенс, оскільки Кворіч, ймовірно, тримає образу на Джейка.
Ще одне важливе відкриття щодо центральної історії фільму походить від начальника Метканья. В один момент у трейлері показано, як вождь розмовляє з Джейком, чий Нааві з Аватара тепер може бути вождем Оматікая, заявляючи, що він не може дозволити останньому втягнути людей Меткайна у цю війну. Цілком ймовірно, що після того, як RDA помститься Оматікая, Джейк і Нейтірі відправляться до інших племен Пандори, щоб отримати допомогу, як у першому фільмі. Одним із них є Меткайна, і для вождя цього племені було б розумно не хотіти втягувати свій народ у війну, у якій вони досі не брали участі. Трейлер також додатково пояснює значення підзаголовку фільму «Шлях води». В якийсь момент наприкінці трейлера можна почути монолог про те, як вода з'єднує всі речі від народження до смерті. Це супроводжується снімками немовля Нааві поруч із гігантською морською істотою та мертвим тілом, що плаває у воді. Це означає, що підзаголовок буде досліджено набагато глибше, ніж просто показ водного життя на Пандорі. Натомість це натякає на те, що назва стосується глибших тем фільму загалом і буде невід'ємною частиною нових персонажів Метканья. Нам показали ще одну величезну війну між Наві та RDA з натяками на те, що останні адаптувалися до військово-морської війни, щоб протистояти появі Меткайна. Один знімок демонструє гігантський корабель. Ця морська зброя показана через кілька секунд, коли показаний механічний крабоподібний обладунок, який атакує Наві під водою. Цілком ймовірно, що цією зброєю керують екзоскелети з першого фільму. Це до того, як у трейлері буде показано більше гігантських човнів RDA, як поле битви для центрального конфлікту у фільмі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.